Всіх вітаю! Чи треба Богові давати гроші, чи треба збирати для вічності? Можна чути, як багато хто каже: я ходжу в церкву і вірю по-своєму, і мене така віра врятує. Але Матвія шість двадцять чотири написано: ніхто не може служити двом панам, Богу і мамоні, або одного буде ненавидити, або про інше не родити, якщо сенс влагоджуватися в Бога чи ні. Відповідь проста, Матвія шість тридцять три. Шукайте ж Царство Божого і правди Його, а решта додасться вам. В Откровення три сімнадцять послання від самого Ісуса Христа, яке передав йому Бог Отець, звернення до церкви. Ісус каже пастирю: ось я дивлюсь на тебе і мене нудить, як не гляну, мене нудить, як не згадаю про тебе, ну, нудить мене, як вам таке? А в Біблії так написано? Читайте, найцікавіше далі, а чому Бога нудить? А людина каже: я багатий, розбогатів, ні в чому не їм потрібні. А Ісус говорить: ти жалюгідний, жебрак голий, якщо хочеш бути багатим, купи у мене золото, як очищене, і одяг, щоб тобі бути одягненим. Проблема цього пастиря, що він сфокусувався збирати на землі і не бачить, де чорне, а де біле. А як висвітлити золото у Ісуса? Ісус про це говорить фарисеям, Матфія двадцять три шістнадцять. Вкладеш у храм, і тоді це золото буде очищене, тобто збирай для життя вічного. Також Ісус показує, подивіться на птахів, вони більше віруючі, ніж ви, вірять у Божі обітниці, що завтра покинуться і буде що їсти, і де буде спати. Будьте мудрими дітьми Божими, підписуйтесь на канал докторов теології Салтаненко.